Є вода, хоч, Джада, пий воду. Bevi acqua. Vai, buona. І банан ще тут є. Банана vuoi, Джада, tieni. Вона, бачите, вона таку, як її кликати, вона не говорить і не відповідає. Треба її ось так трошки постукати, тоді вона розуміє. О, банан, банан, банан. Перекус з апетитом, бо вона не знала, не чекала, що її банан чекає. А? Buono? Вітер, напевно, чути на камеру. Дуже сильно. Giada, tieni acqua. Tieni acqua. Giada, un po' di acqua. Buona? Buonissima acqua, amici, acqua, acqua, buonissima. Тут нічого не видно зовсім. Giada, chiudi tutto. Metti qua indietro. Ce l'hai qui la borsa bella. Tieni. Giada, non si può, non si può, non si può. Ось тут вільний пляж. Дивіться, який він широкий, широкий, він дуже сильно широкий.
Звідси аж туди, до того синього паркана. Ніхто не платить. Лежать. У нас пісок. Дуже, чим мені подобається тут Тоскана, що у нас пісок. Пісок, пісок, пісок. І зовсім ніякого каменю ви тут не знайдете, бутилки не знайдете, якоїсь шклянки не знайдете. Зовсім. Скла ніякого. За всі роки я ні одного скла тут не знайшла взагалі. Джада має сумочку таку, ми так гарно спацируємо. У нас... Ой-ой. У нас є для собак є окремий пляж. От тимчасово ще так людей багато нема, от не можна сюди собаку приводити, але вони привели. І взагалі-то є пляж, де тут багато в Тоскані є, що ти приходиш спеціально, от господар з собаками приходять, вони там всі дружно, ті собаки бавляться, сидять під парасолею. Є багато в нас таких пляжів. І тут знову вільний пляж, де цей мужчина теж такий широченький. Зараз людей нема, пізніше буде багато. Через 10 днів вже сезон починається, такий настоящий, горячий. А ті, що, як вони, ну, ті, що рятують життя, щоб людина не втопилася, вони вже працюють. Вже працюють вони. Мені здається, до 6-ї або до 7-ї години вони є тут є. Тут ще не поставили парасольок. Джада сама бере мою руку і так тримає. Тримає, скільки вона хоче. Ще її надоїсть, вона геть мою руку. Ось так. Керує вона. <laughs> Все, обнімає вже. Вже обнімає мене. Барка тут така, не можна сідати. Але поки що нікого нема, то можна. А літом, як розгар, як тут все працює, то абсолютно не можна сідати.
Che fai, Giada? Giada è affettuosa, affettuosa. <laughs> Ah, meno male che sei tranquilla. Ку-ку. Ку-ку, ку-ку. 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 Що Джада в сумці має? Провіримо жіночу сумочку. Жіночу сумочку, Джада, покажи. Що, покажи, покажи, що там в тебе є. О. Пу. У, який гарний медведик. Яка гарна записна книжечка. Aspetta, Джада. І тут Джада ще щось знову має, якась нова упаковка. Пістолет. Ой, який вітер, мама мія. Це така хлопушка, що вистрілює папір кольоровий такий. Потягнути і хлопушка. Хлопушка, тримай, Джада. Вітер теплий, зовсім теплий вітер. Джада, metti dentro. Metti qui. Вже закрила, вже закрила, вона завжди закриває. Закрила, а тут треба відкрити. Джада, metti dentro, metti qui, qui, qui. Що ти хочеш відкрити? Vai.
Джада з автизмом, їй вже 32 роки, вона виглядає дуже молодо. Ось такі ручки має гарненькі. Бачите, яка моя рука, а яка її. Cane nobile. Бачите, ось які. Це охотничі собаки такі колись, нобілі, царі, королі, таких псів, як в картинах вони є. Називається він С, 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 починається на С. Мадонна. Джада все провіряє, все провіряє. Най, лиши, це подарок, це мені треба дати. Dove vai, Giada? Повернися, ти там маєш ще банан в сумці. В сумці банан ще є, треба з'їсти зараз. Дуже гарне повітря, зовсім не холодне, приємне таке, знаєте, без парасольки, гарно сидіти. Сонце не таке, що воно тебе не палить, і не з'їдає, не є опасне сонце. Таке дуже-дуже приємне, додому навіть не хочеться йти. Аж Джада весела, починає співати. Джада, Мадонна, ой, на коліна сідає і все. Ой. Мадонна. Ой, які ці поцілунки. Які поцілунки. Ось такі доріжки роблять штучні, бачите? І вони так до моря, з моря. Треба сміття нам викинути, банан викинути. Ось така доріжка йде майже до самої води. І це дуже зручно, тому що тут пляж вільний. Ось тут ви можете собі літом лягти. Джада мені вже дає цей банан, шкірку. Я маю ту шкірку нести в сміття, тому що вона сеньоріна. І ось так.
Ну, тут, звичайно, от ці остатні такі от далеко від води, тут ніхто не буде лягати, але ось там, ближче-ближче до води, літом буде все-все зайняте. Місця всім вистачає. Хто хоче платить, хто хоче не платить. Тут ми з міста, отут от де приїжджаємо, ми дуже близесенько до моря. Нас тут ніхто не бере. То ті от парасольки беруть, лежаки беруть ті, що здалека приїжджають. А нам не потрібно, ми на півдня, на 3 години, на 4 години ми так лежимо собі на пісочку. Йдемо, і я бачу такий будинок, новий збудований будинок. І бачу, він такий, вікна маленькі, двері маленькі. І це некрасиво, як так вікна маленькі, двері маленькі. Але я зрозуміла, що це вигідно. На морі менше сонце світить, менше вікно є, хочеться такої темноти, за такого прохладної кімнати такої хочеться. І літом добре, воно так є, як трошки так темненько, прохладно. І пізніше зимою так само. Зимою теж менше вітер віє, менше холод заходить до хати, як менше вікно. Але це некрасиво. У нас тут така вілла є. Цей будинок, його недавно збудували. Його раніше тут не було.
Oggi andava a fiesta, ma ieri qua.
Andiamo qua, Giada. Attraversiamo strada. Оця пластмаса огорожує від очей, щоб люди не дивилися. Яке це некрасиве, бачите, воно вже таке облізло на сонці. Воно таке некрасиве. Вже хоч би робили, щоб не облазило так на сонці скоро. Колір втрачає. І от тут окремий вхід. Бачите? Тут один вхід окремий. З тої сторони другий вхід окремий. Тут багато таких квартирок. Таких малесеньких входів багато з різних сторін, щоб було вигідно. О, там третій вхід. Там наверху жінка живе, видно, що живе цілий рік, круглий рік. Тут живуть люди теж круглий рік. Небагато їх, але живуть. Малесенькі вікна такі. Я просто привикла, у мене вікна такі великі, у мене така сонячна, ясна кімната, світла дуже квартира моя. Я дуже сильно задоволена такою квартирою. Кожен раз, як бачу такі вікна малесенькі, мені не подобається. Ну, подивимося, отаке я буду робити в себе на балконі приблизно. Бачите, так воно приблизно буде виглядати.
Я вже багато фотографій зробила, ще мені треба буде зробити фотографії. Ось так буде в мене шафа виглядати на балконі. Ось так. Ось тут одна половинка. Приблизно таке я буду робити на моїй тераці. Бачите? Такі двері, така буде шафа. Так буде вона виглядати. Ось зверху тут мені подобається така поличка, що є. Може, я таке щось буду робити приблизно. Джада вже мені квіти дала. Tieni, tieni, Джада. Треба буде майстрові показати. Колір такий теплий. Може мені такий колір зробити, теплий чи білий. Напевно, що білий, бо вікна в мене білі. Йдемо, йдемо, Джада. Різні кольори є, бачите, тут ще темніший, кава з молоком. Пахнуть квіти, пахнуть, пахнуть. Йдемо в машину, їдемо додому. Гарно ми походили, дуже гарно відпочили. Все подобається. Дякую вам, що ви мені пишете, що ви дивитеся мої відео. Дякую вам, що ви дійшли до кінця, до цього місця. З вами була Анна зі Львова. До скорої зустрічі!